Щеплення повертаються. До поліклінік та лікарень Львова надходять партії вакцин від дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції та гепатиту Б. Нагадаємо, від 2015 року імунопрофілактика серед дітей проводилася із збоями. Через зірвані постачання препаратів щеплення майже не робили.
Сьогодні лише кожна друга дитина Львівщини має бодай якісь щеплення. Експерти називають це провалом, оскільки малюки майже не захищені від інфекцій. За останні 2 тижні вже відновилися щеплення, зокрема і в стаціонарі Львівської дитячої лікарні. Там працює спеціальна експертна комісія, фахівці якої консультують і щеплюють у складних випадках імунопрофілактики.
Коли були ще ті вакцини, ми за півроку прищепили більше ніж 300 дітей. В цьому році 24 дитини. Але почало поступлення вакцини і централізовано ми отримуємо безкоштовно. Невелика кількість зараз є проти дифтерії, правця, кашлюка, є проти гемофільної палички, є проти гепатиту. Так що діти йдуть. Кожен день ми троє-четверо дітей приходять.
Лікарі закликають батьків приводити дітей на щеплення. Перед процедурою маленького пацієнта ретельно оглядають.
Незважаючи на то, наприклад, якщо дитина щепилась рік чи два тому, одне щеплення мала, то вони мають прийти і продовжити той календар щеплення, незважаючи на той великий проміжок часу. Якісь додаткові вливання щеплення не буде, а згідно інструкції щодо тої конкретної вакцини і згідно календаря щеплення, який обумовлений наказом Міністерства охорони здоров'я.
Отримати детальнішу інформацію можна у свого сімейного лікаря, а матусям і батькам-скептикам експерти радять проконсультуватися з імунологами, алергологами, спеціалістами, що займаються щепленнями. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, НТА Новини.